Вітаю всіх! Добралась я до відео трошечки. Скажу так, ніч була весела, але в той же час я шокована, що таке буває. Харків, я розумію передмістя. Обурення, нерви передмістя, але ви ж розумієте, всім добре не буде. Треба це розуміти, десь воно збивається. Так, Дергачівщина, ну, вибачайте. Я прекрасно розумію, я не залишилась ночівлею. Хоча саме те місце, де я була, у мене були дуже круті емоції, і вони підтвердились. Скажу так. Саме те місце. І там було нормально. Я здивована, але було. Мене це радує, скажу так. Але ночувати там, ну, така тема. Ви ж самі розумієте, всі ми це розуміємо. Давайте трішечки. Це я кажу про Харків, передмістя, яке я знаю. Беремо Запоріжжя передмістя, Суми передмістя, інші міста передмістя. Ну, накладайте це все на своє місто просто злегка. Тому що, кому цікаво, відкриваємо карту, дивимось, про що я кажу на карті, будь ласка, робимо проекцію своє місто і передмістя. Ситуація ж та ж сама. В тому ж і справа. Тому <laughs> давайте відноситись філософськи. Єдине це переїзд. Зараз хочу розглянути питання Азербайджану. Я в шоці. Азербайджан закликає Україну не відмовлятись від окупованих територій. Навіщо він це робить? Азербайджан закликає Україну не відмовлятись від окупованих територій. Навіщо? Навіщо ви це робите? Угу. Слідкую за ситуацією. Але знаєте, що вони бояться? Що ситуація зміниться і до них полізуть знову. Дивіться, скільки старших арканів. Кінцевий результат, який у нас? Повернення додому. Ви знаєте, ще тут така картинка вилазить цікава. На прикладі України показати, що території можна додому повернути і змінити ситуацію. Ну, знаєте, таке. Щоб ми це зробили, а потім після нас на нашому досвіді інші. Неприємно. Нам то нафіг знущання такі, щоб ми комусь щось показали, що можна зробити. А ситуація тупікова, це тупік. В нашому вигляді.
Я здивована з Азербайджану. Тепер давайте. Азербайджан які цілі преслідує щодо війни в Україні, щодо своєї позиції і з подібними закликами щодо окупованих територій, які він цілі преслідує? Ого, щоб Україна відбивала. Кінцевий результат, любі мої. Ціль там одна. Щоб Україна тримала цю війну в собі, і вона нікуди не пішла далі. Розумієте, якщо у нас затихає, десь починається. Ось ці заклики, розмови. Розмови, розмови, розмови. Заклик, розмови. Для цього іде. Тому, знаєте, слухати це, ну, взагалі огидно. Просто огидно, і це кошмар.